Привіт, друже! Якщо завітав до нас на канал, тому що це в нас перший великодній майстер-клас з Великодньої композиції. І до нас у гості завітало мале курчатко. Його звуть Сиплюнок Ципа. Який гарний! Дякую за твоє проживання Ципа! Ти у нас сьогодні зірка, тому що зірки цього свята курчата кролики. А тепер до справи беремо пляшку. Чорним маркером робимо контур. Консулярським ножем вирізаємо колбу. Ставимо на картон. По колу обводимо нашу колбу. Вирізаємо коло для дна пляшки. Та ще вирізаємо картонну ленточку у 2 см. Свою картонну ленту я вирішила пропустити через спеціальний станок, щоб легше склеювати коло. Приготуємо клей пістолет, тому що зараз будемо клеїти кришку краях я намащую клей для нашої заготовки з кришки. Та обережно, щоб не обпалитися, я беру та скручую це діло. Обрізаємо зайві деталі. вуля, готово. Залишилося заклеїти дірки. А тепер найскладніше. Провіряємо нашу кришку, чи підходить вона. Так, в мене все вийшло з першого разу. А зараз я взяла блискучий картон. Він вже так згибається, мені його прокручувати не потрібно. Виміряли та ще. Додатково я взяла кусочок фамірану та обклеювала кришку. Ви можете вибрати свій бажаний колір. Переходимо до другої частини. Прикрашаємо пінопластове яйце, котре я вже наколола на шило, щоб було зручно працювати з клеєм, намащувати його блисківками. Є нюанс, ми поступово обклеюємо нашу деталь, тому що в неї 4 кольори. Перший оранжевий, рожевий, синій, а потім вже і золотий колір. Булисківок. Обожнюю це робити. Гарно, правда? А ось і ще вам милі курчатка. Ой, їм ще треба декоративне сіно. Ось воно приклеїмо. А тепер клеїмо яйце. Це вже йде декорації. Та ось готуємо наші пухеньких курчаток. Можна їх ще і причесати. Так, беремо намащуємо клеєм та обережно їх саджаємо у своє гніздечко. Куди вони будуть дивитися, це вже ваша уява. Садитити третє Може тут? Ні. Треба посадити на саме яйце. Так буде крутіше. Mm -hmm. Mm -hmm. Ну що ж, обрали, приклеїли. Так, куди він дивиться? Ось так чуть. Mm -hmm. Mm -hmm. Так краще. А тепер подаруємо їм фіолетові гарні квіточки. Вони такі гарні, що мені здається, що ви їх хочете з'їсти. Бо ця композиція чи це сама прикраса на пасті, жартую вони не їстівні. Так, та ще я додаю ось такі близькочі камінчики. Вони блестять, як краплі води. Надягаємо колбу. Так, все підходить. Супер. Так. М -м -м. А, не вистачає ленточки. Точно. Клею її ось тут. Знов взяли клей пістолет. Круги обводимо цю деталь. А щоб ще вивчало гарніше, ми додамо два бантика синього та рожевого кольору з обох сторін. Шикарно. Дякую, що сподобалося? Хочу за перегляд, став лайк. うま